Вітаю всіх! Щось я заробилась, зав'язалась, точніше, нічого за тиждень не знімала. Ну та що, трошки покажу, що в мене є готового. Шкарпеточки. І ще дві пари вогкенькі, це я вчора ввечері вже дов'язувала. Ой, вівці мої вівці. Вівчарі пахнуть вівцями. Це зараз покладу, хай далі сохнуть. Трошки, трошки розкажу новин. Новин небагато, але є. Перша новина – це те, що Аня продонатить іще партію пряжі. Точніше, продонатить ще партію закупки пряжі. Тому, дівчатка, хто мені писав, що треба пряжу, якщо є, да, то, будь ласка, напишіть іще раз, кому я писала, що вже пряжа закінчилась. Це пряжа саме на носочки для зе ес у. Тому що на адаптивні шкарпетки там можна брати і розпуски, але бажано, щоб це був, була шерсть, вовна. А от для хлопців на передову туди, звичайно, треба саме шкарпеткову, яка гарно носиться і яка гарно гріє. Хто ще тільки починає в'язати шкарпетки, я можу рекомендувати пряжу Вівчарі кольорова вовна. Вона справді гріє. І ми сьогодні спілкувалися із Анею.
І е, Аня теж мала і має пряжу Вівчарі. Був такий момент, коли я змогла купити трошки кольорової вовни і передати їй у Штати. Тому вона дуже задоволена цією пряжею. Аня каже, вона справді гріє. Це не просто пряжа, да, а це реально класна пряжа для шкарпеток. Носиться вона дуже гарно. В'язати, да, вона колюча. Носити вона колюча, але вона реально класна. Тому, дівчатка, хто не знає, Вівчарі, кольорова вовна, вона недорога, але в її складі вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду, а саме поліамід не дає носочкам швидко зношуватись. Якщо в складі є акрил, то це гірше, але якщо акрилу небагато, то в принципі нормально. В мене ще є така ідея пошукати в магазинах бобінної пряжі, може, де є, продається сам поліамід, тоненька ниточка. Тоді було б добре додати і до звичайної вовни, і тоді в'язати носочки, і вони будуть реально гарно носитися. Так що е, я знаю, що в мене були дівчатка, яким не вистачило пряжі спонсорської, тому, будь ласка, напишіть. І як тільки з'явиться пряжа, я позаписую. Найкраще писати мені в Інстаграм. І я залишу посилання на свій Інстаграм під цим відео. І пишіть, поки у Ані є змога задонатити нам пряжу, вона це буде робити. Це перше, що я хочу сказати. Як сказала Аня, від цього задоволені всі. Аня тим, що вона може хоч таким способом допомогти. Ем, Я задоволена тим, що я можу порозсилати дівчатам, і дівчата зможуть в'язати. Ну і дівчата теж, я думаю, задоволені, що є із чого в'язати, а, звичайно, наші хлопці будуть задоволені тепленькими шкарпеточками. Учора переписувалася із своєю волонтершою, волонтеркою Саша. Саша, вона волонтер від швейної роти, я вже неодноразово про неї розказувала. І е, був такий нюанс, що я на початку грудня відправила Укрпоштою їй партію шкарпеток. Хто пам'ятає, там були шкарпетки із жакардами, в'язані на машинці. І, і Укрпошта не сповістила Сашу про те, що її чекає посилка. І через два тижні мені прийшло повідомлення, що ця посилка повертається. Ну, отак, знаєте, я закрутилася, не відправила трек-код посилки Саші, і Укрпошта не сповістила Сашу за те, що її посилка вже прийшла на відділення. Ця посилка повернулась до мене, і в минулу суботу я доклала до тієї посилки ще партію шкарпеток і відправила Саші, відправила зразу трек-код. І Саша, коли забрала, там така, знаєте, пакети в Укрпошти є такі великі, самі більші, і цей пакет був повністю забитий шкарпетками. А от, і Саша була шокована, <laughs> але я пояснила, що це в'язані на машинці, тому я можу прискорити цю роботу. Частину шкарпеток вона вже розподілила, частина ще залишилася в цю суботу. Сьогодні у нас субота, шосте січня. В цю суботу я не відправляю носочки. У мене тут вісім пар носків готових за цей тиждень, але, ну, буду відправляти наступної суботи, скоріш за все. Бо в мене є дві пари адаптивних, яких я не можу довести до ума.
Треба пришити пуговиці і поховати хвостики і попрати. Адаптивні я в'яжу із розпущених джемперів, світерів, але ті, та пряжа, яка має вовну більшу, в більшій, в більшій процентності, чим акрил і тому подібне. Пряжа не ворсиста і дуже тепла. Тому я думаю, що за наступний тиждень я ще зв'яжу, ну, хоча б пар шість носочків, це точно. І доведу до ума ті дві пари адаптивних, і тоді відправлю вже таку, ну, щоб більш-менш була нормальна партія. Це я так називаю. Якщо гарно так потрудитися, то за день у мене виходить дві пари носочків. А якщо є інші справи, то, звичайно, одну пару, але я стараюсь хоча б одну пару зв'язати. Руку я вже набила, і, і око набила, <laughs> і руку набила, але я задоволена тим, що я завдяки цій роботі я, я вдосконалююсь у машинному в'язанні. Скажу ще, що без Пінтересту навіть у, у цій роботі я, ну, якби, да, полосочки, смужечки. Ну, в принципі, що може бути простіше? Але, знаєте, коли в'яжеш, в'яжеш, а потім якийсь нападає ступор. Я не знаю, що я, що я жду, що я, що я хочу. Я заходжу в Pinterest і дивлюсь е, на смугасті носочки. Знову надихнулась, знову прям е, надивилась кучу багато різних ідей і з новими силами пішла знову в'язати ось такі шкарпеточки. Це вже, знаєте, коли, як сказати, є цілий моток, в'яжуться ось такі шкарпетки, залишається півмотка, в'яжуться ось такі шкарпетки, тобто півмоточка осталося від сіренького, півмоточка синенького, а коли вже залишаються такі кусочки ось такого плана, то тоді вже можна потворити і повитворяти. Це такі ще веселенькі шкарпеточки.
Ось такі. Ця пара шкарпеточок у мене з родзинкою. Зв'язала один носочок. Ось так. Зв'язала другий носочок. І синенької ниточки в мене ось сюди на два рядочки не хватило. Я надіюсь, хлопці не будуть дуже прискіпливими і цю пару приймуть як, як одну. На жаль, саме ось такого синього в мене не залишилося в одну, ну зовсім, ну, на два рядочки. А тут у мене ось така зелененька ще була. Тому я взяла і зробила один мисочок зелененьким, ем, зелененькою смужечкою, а інший, так як і задумувалося, синеньким. Ну, ось такий. Ну і ще ось такі шкарпеточки. Це теж залишок уже був бордового, трошки ось такого. Ну і получились ось такі шкарпеточки. Насправді я задоволена, бо я дуже сумнівалася в тому, що в мене вийде в'язати таку кількість. І е, та пряжа, яку я собі залишала, тобто більшу частину я порозсилала дівчатам, хто перший відізвався, а собі залишила, я не пам'ятаю, чесно, скільки. Ну, залишила я собі пряжу, звичайно, бо мені ж теж треба працювати. Я не знала, що Аня виявить бажання ще продонатити нам ниточки. І я вже дов'язую, у мене залишилось тільки два моточки синьої. Учора ось така зелена, темно-зелена, дуже класна пряжа. І ще що, як я вже казала, різні кольори і різна товщина ниточки. Раніше вівчарі були тоненька ниточка, триста метрів на сто грамів. Зараз є <laughs> різні моточки, і з-за цього получаються шкарпетки деякі тонші, деякі товщі.
Ну, те, що там колишиться розмір, теж залежить від самої товщини нитки, то, в принципі, це нормально, да? Бо нам треба різні розміри. До речі, спитала я Сашу, які розміри найбільше потрібні. Вона мені написала сорок три сорок чотири, ні, сорок два сорок три, але, каже, так само треба і менші, так само треба і більші. Тому, в принципі, приблизно, да, я в'яжу у цьому розмірі сорок два сорок три, але я ж кажу, буває, що в'яжеш ту саму кількість рядів, получається трошки менший носочок. Буває, що в'яжеш, знову ж таки, із товстішої пряжі, получається трошки більший носочок. Ну, це, в принципі, все нормально. Як я перу ці носочки? Ми знаємо, що вовна, її треба акуратно стирати в легенькій, тепленькій водичці, зовсім літній. Але що я для себе виявила? Значить, я беру зв'язані шкарпетки, наливаю гарячу воду, знаєте, таку, щоб руки комфортно себе почували, тобто, щоб не пекло в руки, а іменно так, щоб гарно було. Замочую шкарпетки і натираю господарським милом. І залишаю киснуть хвилин п'ятнадцять-двадцять. За цей час водичка вихолоняє, але носочки стають прям такими м'якенькими і зовсім не, не такими, як після, зразу після в'язання. Вони, ну, міняються зовсім. Далі я їх сполоснула, або додаю кондиціонер для волосся, або не додаю нічого в чистій водиці, під краном пополоскала теж у такій гаряченькій водиці, і або одягаю на блокатор, або просто кладу на батарею, і вони висихають. Висихають швидко. Ну, як сказати швидко. За ніч вони не висихають, бо не топиться. Але коли батареї гарячі, не такі сильно гарячі, коли батареї теплі, то вони висихають доволі швидко, за день пара носків висихає. І, получаються вони ем, набагато відрізняються від тих, які виходять із-під машинки. Ось так. Перше прання, звичайно, я роблю вручну, не в машинці. Машинка того не зробить, що ми можемо зробити руками. Це так, хто не знав, комусь може буде корисна ця інформація. Ну, а я зараз приступаю до наступної пари шкарпеточок. Дуже вдячна Ані за її ініціативу. Дуже вдячна всім дівчаткам, які відгукнулися і які відгукнуться. Дуже вдячна волонтерам, які допомагають. Робимо все можливе. Мріємо, і наші мрії збудуться. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Всім пока-пока.